І сьогодні хочу вам показати, як приходять трактори Solis з Індії. В принципі, наш керівник в Києві Мініагро і у Львові знімають приходи тракторів постійно, але ж сьогодні чим цікавий прихід, крім 105-х Солісів, у нас прийшли ще нові 26-ті Соліси. Комплектація називається 26+. Трактори дуже цікаві. Зараз їх як тільки витягнуть, ми зможемо на них глянути. Але ж я думаю, що день-два хлопці спокійненько зберуть. Ці трактори мають бокову кулісу, вони мають дугу безпеки. І нагадую, що компанія «Мініагро» є офіційний ексклюзивний імпортер тракторів та міні-тракторів Solis в Україну. І ми очікуємо буквально через пару тижнів трактори Solis на 110 кінських сил, Solis 110 і Solis 130. Це для України будуть особисто такі нові трактори. Люди вже про це дізнались, ми вже це анонсували і запитують, а з чим його можна порівнювати. З чим можна порівняти, наприклад, 110-й Solis. Питають, чи можливо їх порівнювати з китайцями такої ж потужності, чи можливо 130-ті Соліси з китайцями порівнювати. Так от, друзі, я вам скажу так. Трактор Solis, він дуже добре продається на європейських ринках вже. І трактори Solis в Європі не порівнюють з китайськими тракторами. Їх порівнюють з тими тракторами, які коштують майже вдвічі дорожче. З класами, джондірами, кейсами. І для України це теж буде, ну, така майже революція. Бренд Solis зайшов на європейський ринок 7 років тому. І сьогодні, якщо подивитися продажі таких іменитих брендів, так от Solis, компанія Sonalika індійська, їх посунула. За що чого посунула? Та посунула в першу чергу за счет того, що завод Sonalika в Індії, але ж співвласником цього заводу є компанія Янмар японська. І більшість тракторів, та навіть не більшість, а трактори, які йдуть не на індійський ринок, а йдуть на зовнішні ринки, вони, по суті, повністю використовують в виробництві японські технології. Більшість КПП і двигунів це, по суті, індійського виробництва японські агрегати. Ну і припаркувався контейнер. Давайте подивимось, що хлопці відтіля будуть вивантажувати. Ось ці тракторці Solis 26+, нова комплектація.
Плюс, плюс.
Плюс! Прям плюс-плюс!
Плюс, плюс, плюс.
Та ти що? А на кермі синенька рисочка.
Руль новий. Новий.
Друзі, це такі трактори, як ви бачили на виставках на європейських, по суті, ну, нові трактори, це нова моделька, зовсім нова. Вона буквально в кінці минулого року пішла в виробництво. Ми замовили перші декілька тракторців і зараз маємо можливість їх роздивитись ближче. Хай їх витягнуть, і ми підемо дивитися. Як розвантажуються великі трактори, ми вже неодноразово показували. Нічого такого там екстремального немає. Ну, але хто вперше бачить, як розвантажуються міні-трактори, то можливість така у вас зараз є.
А на прицепі в тебе є ж тут?
Так. Да, так на чому ми зупинились? Зупинились ми на тому, що трактори Solis, по суті, це японський трактор індійського виробництва. До речі, на заводі їх фарбують, наприклад, фірмові цвіта того ж самого Янмара, є вишневий такий колір, який іде виключно на азіатські ринки, і на заводі навіть на капоті написано не Solis, а написано Янмар вишневого кольору. Це на азіатських ринках так продають ці трактори. Так. Ну чо, вперед. А, мене чекали? Та ну, Тарас, сміло. Зараз я втечу з-під вил. Друзі, хлопці не розвантажують, чекають, коли я закончу свій монолог. Так, ну погнали. До речі, нагадаю, що компанія «Мініагро» є офіційним імпортером не тільки міні-тракторів і тракторів Solis. Ми також імпортуємо декілька китайських брендів. Ми імпортуємо LOVOL, ми імпортуємо DONGFENG, ми офіційно імпортуємо SHIFENG, до речі, повну лінійку в червоному кольорі.
Ми офіційно імпортуємо XINGTAI. Ми імпортуємо міні-трактори та трактори ORION та БУЛАТ. Це вся наша лінійка, яку ви завжди можете подивитися в будь-якому торгівельному підприємстві. Зараз ми з вами в Києві знаходимося, село Бузова, підприємство «Міні-Агро Київ-Захід». Ще в Києві у нас є на Одеській трасі, в Глевасі торгівельний майданчик. Але таких складів у нас всього три по Україні. Ми імпортуємо трактори в Київ, у Львів і в Чернівці. Іноді розвантажуємося в Івано-Франківську, в залежності від логістики, чи через які порти техніка заходить в Україну. Зараз це по більшості Польща, але буває, що і через Румунію заходять трактори. О, перед цим був контейнер, там в ньому були тільки 105-очки, вон хлопці вже їх розкатують. І з центральних складів у нас техніка роз'їжджається по Україні і там продається собі спокійненько. Так що тільки в Мініагро ви маєте завжди можливість подивитись на всю техніку одночасно. То якщо вам потрібна яка-небудь там сороковка трактор, то ви маєте можливість приїхати в будь-яке торгівельне підприємство, а контакти під відео є посилання на наш сайт, в розділі контакти всі наші адреси, телефони. І ви можете приїхати в будь-яке підприємство і перетестувати зараз всі сороковки всіх брендів, а не так, як на більшості майданчиків приїхали і вам парять сороковку якусь там, наприклад, Jinma або DONGFENG, або ще якийсь інший бренд. І вам їх продають, тому що нема вибору, нічого подивитися. У нас завжди в Україні від 1000 до 1500 тракторів одноразово. Це ще без тих, які в дорозі, які в закупці, які в виробництві. Тому в Мініагро ви маєте реальну можливість все потестувати зараз. Що там, хлопці, сварна конструкція на цих Солісах 26 трошки відрізняється від тих, що зазвичай 26 приходять. Вони зазвичай 26 заходять на конструкції, де повністю каркас, рама для двох тракторів, має внизу перемички. А зараз треба обережно це витягти, щоб трактора не покалічити.
Плюс, до речі, штат у нас зараз піджатий, хлопців недостатньо, багато кого позабирали на службу. Тому не всі у нас такі опитні, щоб там прямо хвать-хвать, як завжди, зазвичай контейнер викидали швиденько. Але ж, незважаючи на те, що міжсезоння, у нас тракторів багато, заходи тракторів багато. Мініагро готується до осіннього сезону і взагалі, якщо ви не думаєте купувати міні-трактор восени, то Мініагро готове до сезону і до ваших візитів в нашу мережу. Так, ну поїхали. Перші 26 Соліс на 24 коника нової комплектації заходять. Прикольний трактор. Подивимось на нього зблизу. У нас вже були 26 трактори з реверсом, з коробками 8+8. Подивимось, що це за техніка, яка вона з себе і що вона вміє. Попрошу хлопців, щоб сьогодні-завтра закинули на колеса трактора, перевірили і будемо на них дивитись зблизу. Ну ось так виймаються 26 соліси. Зараз їх відтягнуть на склад. Ну і далі у нас стоять в контейнері 105-очки. До речі, як тільки прийдуть 110, 130, ми обов'язково знімемо ефіри, відправимо їх по торгівельній мережі для того, щоб люди мали можливість розглянути ці трактори. Ну, ось так виглядає цей у нас 26 плюс. Що ми маємо? Маємо отаке розміщення КПП. Маємо посередині вільне місце без куліси. Ну і нагадаю, що Solis 26 комплектується японським двигуном Mitsubishi. Вага такого трактора тонна з невеличким хвостиком. Він легший, ніж Донфенги, Джинми, там, Шифенги 20 на 24 коника, майже на 200 кілограмів. Але трактор дуже надійний і він для своїх потреб чітко працює на 10 балів.
Ну що, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Завжди на нашому каналі інформація про наявність по всій Україні міні-агротехніки, по цінах стараюсь вам викладати. І, в принципі, у нас у кожного торгівельного підприємства є свій YouTube канал, TikTok канал, Facebook сторінка, де ми постійно інформуємо всіх клієнтів про те, які у нас трактори є в наявності по Україні, які ціни, які акції проходять. Ну, друзі, десь так. Ну що, зараз потащать все це діло в склад. Дякую за увагу, дякую, що ви цікавитесь міні-агротехнікою. Так що, друзі, лайк, підписочка, до нових зустрічей.